Липі на зв'язок.
Вода на зв'язку.
Треба підвоз ПК і підкріплення на ворог.
Як ми доставимо, блін? Наші машини всі залишилися в Бахмуті, розбиті.
Мене не хвилює, виконувати наказ.
მისტერ ბომბასტიკ, ბომბა ფანტასტა, გონებას გიხსნის ზომებს რომ გაცდა, პრიხოტმა მოკლა როგორ ჩოკოს გახსნა, ამბობს მინდა გასვლა.
Сльози першою весною повернусь додому, я обов'язково. Гарно так, гарно так. У тобі так багато сторін, я просто не розумію.
А вы куда?
Мы на задание.
Вот, и я хочу, меня возьмите.
Не, ти ж не хотів, все вже, Жека, поздно.
Хочу, ну, пожалуйста.
Не, Пока, пока.
They're invincible, and she's just in the background. And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in. Never wanna see you and I never wanna miss you again. One thing, when you're angry, you're a jerk, and then you treat me like I'm worth nothing. No friend, I don't ever.
Kill the king upon his throne, I'm ready for their stone.
Ты кто?
Я принцесса.
А принцессы сидят в башне.
А я безбашенная.
Башины и восстали гуси. Арнольд Шварценеггер в фильме «Утенок 2».
Чому це неможливо? Бо неможливо. Чому, тупий виродку?
Я несу радость, а ты? А я несу бандерика.
Я кажу чесно, ми їхали на блядки.
І що, удачно чи не дуже?
Не доїхали, блядь.
I had a little, little mouse at my house, and this little, little mouse went squeak, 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 squeak. He had such a pretty voice, I had no choice. He had to have a pretty name. Guess what name?
ЗСУ, блядь.
О, не хочу в армію.
Размер там какой? Размер 27-31.
Співали пісню про життя солдат. Ніколи я не бачив автомат, не бачив і гармат. О, і рушницю.
Всем привет. Едем в гости.
С пустыми руками не ездим.
A few moments later.
Дим свідомість, жар на шкіру, кожен з нас подоба звіру. Кожен атом спалахне, весь світ відлік враз почне. Раз. І сходить сонце. Два. І світить сонце. Три. Його велич скрізь засяє. П'ять. Знов сходить сонце. П'ять. І сходить сонце. Шість.
Ми своїх не кидаємо. Так.
Дим свідомість, жар на шкіру, кожен з нас подоба звіру. Кожен атом спалахне, весь світ відлік враз почне. Раз. І сходить сонце. Два. І світить.
Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige et mon cœur s'habille de noir. Ce soyeux cortège, tout en larmes blanches, l'oiseau sur la branche pleure le sol.
Так, це крейда і її звичне місце біля шкільної дошки. А тепер уявіть іншу картину. Польовий шпиталь, сотні поранених та вражених тифом українських військових, які благають про допомогу. Але ліків катастрофічно не вистачає.
Сестри-жалібниці, сучасні військові медсестри, яким було по 20-25 років, щоб хоч якось заспокоїти муки та страждання вояків, вдаються до різноманітних методів. Наприклад, перетирають крейду і дають хворим як лікувальний порошок. Це не був порятунок. Але, як пізніше напишуть у спогадах ці жінки, це було самонавіювання і заспокійливе, бо ліків просто не було. Це не сьогодення, це події російсько-української війни понад 100 років тому. Та коли знову побачите крейду, згадайте, що свобода і незалежність давалися нам кров'ю і стражданнями, як 100 років тому, так і сьогодні.